Я вітаю сонечко, здрастуй, золоте. Я вітаю квіточку, хай вона росте. Я вітаюсь з дощиком, лийся, мов з відра. З друзями вітаюся, зичу їм добра. Доброго дня, мої любі малята! Скажіть, а ви любите мандрувати? Сьогодні нас запросили у гості. А хто саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Уночі, як вам ще спиться, ходить, знаю, чарівниця, ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає. Стало гарно навкруги, в золоті сади, луги. Одяг хто подарував? Хто їх так розмалював? Так, це ж красуня осінь. Зараз ми з вами помандруємо в осінній ліс. Але спочатку промовимо чистомовки. А, А, А. А, А, А. Осінь у наш край прийшла. І, І, І. І, І, І. Часто йдуть дощі грибні. У, У, У. У, У, У. Затіває осінь гру. И, И, И. И, И, И. Прохолодні дмуть вітри. Е, Е, Е. Е, Е, Е. Всюду листя золоте. Ось ми вже й до лісу прийшли. Погляньте, тут усюди і дерева, і пеньочки. Тут дубки. Під ялинку зазирнемо і шишечку знайдемо. Як же ж чудово в осінньому лісі! Ой, а подивіться, малята, хто це до нас в гості завітав? Маленький зайчик, він пропонує нам пограти у гру. Питання слухайте мої та дайте відповідь мені. Так чи ні? Зараз настали деньочки осінні, так чи ні? Звісно, так. Листя дерев не зелене, а синє. Ні. А тепер спробуйте самі. Птахи в теплі краї відлітають.
Голки ялинові вниз опадають. Довшими стали вже ніченькі ночі. Різні комахи вже спатоньки хочуть. Ми в босоніжках ідемо гуляти. Шапочки й куртки вдягають малята. Щедрою осінь вважають порою. І мальовничою, і золотою. Ми вже дуже багато знаємо про осінь і можемо розповісти іншим. Сьогодні нам допоможуть розумні картинки. Давайте їх гарненько роздивимося і складемо розповідь. Настала осінь. Часто йдуть дощі, з дерев облітає листячко, птахи відлітають у теплі краї. Люди взяли парасольки і взули чобітки. На городі можна зібрати щедрі врожаї. Малятка, пропоную і вам скласти розповідь про осінь. Чекатиму ваші розповіді у вайбер-групі. До зустрічі, любі друзі!